Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, коли ми зустрічаємо у Святому Письмі числа сорок, сім, дванадцять, не завжди варто сприймати їх буквально. Є такі символічні цифри, які несуть у собі позначення довгої або нескінченної тривалості чогось, чи повноліття, як число тридцять, чи переростання вже із дитини у підлітка, як у цьому випадку, коли йдеться про доньку начальника синагоги Яїра. Коли ж говориться про кровоточиву жінку, то дванадцять років визначають нескінченну тривалість тих страждань, які вона переживала, і не тільки фізичних, але і моральних. Вона відчувала себе викресленою із суспільства. В ті давні часи у Юдеї витікання крові вважалося ознакою нечистоти, і вона не могла дозволити собі з'являтися у синагозі, у середовищі інших людей, на яких могла перейти її нечистота. І ось тут в обох випадках ми зустрічаємося із фаталізмом, із переконаністю у невиправності того лиха, яке сталося. Жінка вже мала б змиритися із своєю недолею, але вона ще має якусь дрібочку надії на те, що має щось змінитися. І коли вона почула, що учитель з Назарету, про якого вже пішла слава у тих краях, у Галилеї, дійшла до Капернауму, вона зважилася, може, замотала обличчя своєю хусткою, щоб ніхто не пізнав, і подалася до нього, бо вірила, що сам тільки дотик його може її зцілити. І Яїр, належний до духовних еліт Юдеї, він не був священнослужителем, але він керував синагогою у Капернаумі, жвавому торговельному місті, його знали, шанували. Він мав боятися зустрічі з Ісусом, бо вже на той час Книжники, фарисеї засудили Ісуса Христа за Його вчення, визнаючи Його єретиком, тим, хто протистоїть їхнім юдейським стереотипам. І зустрічі з Ним, тим більше запрошення додому, мали обернутися для Яїра, ну, якщо не покаранням, то в усякому разі відчуженням його від середовища і, безперечно, переобранням його із голів синагоги. Але ж йшлося про рідну дитину, доньку, яка помирала і ніхто не міг їй допомогти. І він відкидає всі умовності і благає Ісуса зайти до нього, зробити щось, подолати хворобу. І обидва вони, і кровоточива жінка, і Яїр дістають сподіване. Навіть несподіване, бо Яїр уже втратив надію, коли йому сказали, що донька померла, ну і хто б же ж то міг повернути її із краю мертвих назад у цей світ? А Ісус зміг. І саме в цьому такий дуже обнадійливий меседж, послання євангельське сьогоднішнє до нас із вами. Адже що найдорожче для нас сьогодні і що намагаються у нас украсти? Надія. Надія на перемогу, на закінчення війни, на мир, на подолання агресії, яка почалася десять років тому, на відновлення суверенітету нашої держави, а для кожного з нас на відновлення спокою і певності в завтрашньому дні. І як нас бомбардують постійно сумнівами в тому, що це все можливо. Як переконують у тому, що ніхто з нами не хоче мати справу, що ось-ось уже зміниться влада в Сполучених Штатах, а там уже рвуться проросійські партії десь у Німеччині, Франції до влади. Тут у Румунії пройшли ці вибори. І все це має вселяти в нас почуття безнадії. І справді, якщо ми будемо сподіватися тільки на якісь земні сили, на Трампа, Макрона, на наших полководців і високопосадовців, то напевно, що наша надія буде хисткою. Але ми маємо надію на іншого, на Христа. І ми знаємо, що Він завжди на боці справедливих. Так, Бог дає часом людині пройти через суворі випробування, але завжди Він її винагороджує, як не в цьому житті, так у майбутньому. І саме Божа ласка, яка допомогла нам вистояти в цей час. Бо, ну давайте повернемося до дві тисячі чотирнадцятого року. Яка там армія в нас була? Люди з Майдану йшли, щоб зупинити агресора.
Війська вже дійшли до Слов'янська, і ми вже в Харкові переживали неспокій. А вони були відкинуті і мало не викинуті за межі України, якби Росія не додала своїх сил. Як виглядало все це у двадцять другому році. І знов Божа ласка була із нами, і ми зуміли зупинити, викинути за межі нашої області, принаймні, подалі від Києва, поза Сумську і Чернігівську області агресора. І хоча і зараз нас переслідує неспокій, тривога, але саме віра у Божу всемогутність і має нам допомогти. Так, Бог дає нам пережити випробування, але Він нас і винагороджує. І вчорашній день у Парижі є таким дуже гарним свідченням і дуже змістовним посланням до всіх нас, усіх європейців, всіх народів, які зросли на ґрунті християнства. Адже для француза Нотр-Дам-де-Паріс, собор Паризької Божої Матері, ну це те, що для нас і собор Святої Софії, Києво-Печерська лавра, і собор Святого Юра, все разом узяте. Це символ християнської Франції. Франція, яка почала втрачати своє християнське коріння. Але ось кілька днів тому освячується фігура Божої Матері, яка має після цієї страшної пожежі, яка, здається, знищила цей загальноєвропейський символ, має піднестися над собором. І зі зворушенням бачимо, як єпископи, в тому числі і наш дорогий владика Гліб, який правив і в нашому храмі, стоять біля фігури Божої Матері, і тисячі тисячі людей супроводжують її, переживаючи повернення Богородиці до свого дому. Це те, що ми з вами маємо виснувати як урок цієї війни, як урок тієї духовної кризи, яка передувала цій війні. Повернення Божої Матері як нашої з вами цариці, небесної цариці, у наші душі, серця, у наше життя. Повернення віри у Європу як наскрізного мотиву для творення майбутнього. І тоді саме з цим і повертається надія. І саме ми. І в цьому велика Божа довіра для нас, Україна і стала майданчиком, на якому ми випробовуємо, а чи здатні ми прочитати ці уроки, чи здатні ми, повертаючи собі віру і сміливо проголошуючи перед світом, дістати право на перемогу і повернути собі надію на завтра. Хай Господь допомагає нам у цьому всьому. Сьогодні ми молимося Особливо, бо вчора разом із подіями у Парижі ми переживали і радість від поставлення після довгої перерви українського кардинала. Причому вперше в історії кардиналом стає не глава церкви, а рядовий один з наймолодших єпископів, владика Микола Бичок, який керував зовсім невеличкою єпархією Австралії. І тут іще іронія в тому, що він, виявляється, буде єдиним кардиналом на всю Австралію, і українець, греко-католик, буде представляти австралійський континент на папському конклаві, коли вибиратимуть нового папу на зібраннях кардиналів. А сьогодні у Тернополі поставляється новий, також молодий наступник історичного владики Василя Семенюка. Владика Василій – це легенда нашої церкви. Він, коли ми стояли біля Зарваницького собору, показував, вони там разом із владикою Тарасом згадували, як правили там у лісі, коли переслідувалася церква, службу Божу. Він розказував, де на якій галявині вони збиралися, як відправляли. Він їздив там по селах довкола Зарваниці. Він унікальна людина, бо мені розповідали семінаристи та і сам владика Теодор, який сьогодні стає його наступником, митрополитом, що владика знав на ім'я кожного семінариста. Я сам свідком того, що священник, який служить у Сполучених Штатах, раз на місяць дзвонить до владики Василя і розповідає, як у нього справи. Він вимагав від усіх, щоб вони з ним зв'язувалися. Він спорудив церкви по всій Хмельницькій області своїм коштом, направляючи семінаристів для спорудження. І ось він відходить на пенсію. Його змінює його земляк, також із Дори, такого історичного поселення присілка Яремчі на Івано-Франківщині, на Гуцульщині, де діяв підпільний монастир отців-студитів протягом всієї радянської окупації України. І саме з цього середовища довкола цього монастиря вийшов владика Теодор, який був ігуменом отців-студитів, потім поставлений на єпископа, і на сьогодні він є, як мені здається, одним з найбільш освічених єпископів нашої церкви. Ґрунтовний спеціаліст з канонічного права, дуже глибока, молитовна і молода водночас людина. Я думаю, що йому важко перебирати сьогодні після такого історичної особи, як владика Василій, дуже велику, потужну Тернопільську єпархію. І сьогодні вся Україна, і ми з вами молимося разом із ним за те, щоб архірейське служіння нового Тернопільського зборівського архієпископа і митрополита Теодора було успішним, вдалим, щоб Господь давав йому наснагу для архірейського служіння.
І саме це теж для нас усіх з вами знак надії, коли наші люди, люди ще для єпископа молодого віку, приходять до керівництва церквою, всією католицькою церквою, як кардинал, до управління одної з найбільших митрополій нашої церкви. Це знак надії і наш, наше послання цілому світові. Церква молода, динамічна, вона іде в майбутнє і веде з собою разом цілі народи, рятуючи їх з невіри і обдаровуючи тією надією на майбутнє із Богом, яке дає нам твердий фундамент християнської віри. Амінь. Слава Ісусу Христу!